Вітаю, друзі! Раджу вам одразу вмощуватись позручніше на своїх диванах, готувати каву, адже сьогодні буде все, як ви любите. У нас сьогодні буде новий кастомний проєкт для нашого клієнта. І це незвичайний байк, адже таких ми у Big Toys ще не збирали. Як бачите, ми вже підготувались, є фреймсет, ось така здоровезна коробка BOMBTRACK, який саме вже побачите трошки згодом. І є величезна коробка з запчастинами, на базі яких буде збиратися цей велосипед. А поки ми ще не почали збірку, можете спробувати здогадатись, що саме ми будемо збирати, і написати відповідь у коментарях. Звісно ж, усе це ми будемо збирати з допомогою Олексія, який набагато краще шарить, ніж я, як це все треба збирати. Тож з Льохою зараз розберемо цей весь величезний карабас, подивимось, що там всередині.
То я сам ще не бачив, що тут навіть є. Давайте потрошку переносити його до майстерні.
Ціла коробка цікавинок. Ну що, Льоха, пірнай в коробку. <laughs> Дивись, що там цікавого.
Так, дивлюсь, колесо треба збирати окремо, так? Втулочки, що там, які втулочки у нас будуть? О, яка краса, який колір. М?
Ух ти. А вона не просто чорна, та?
Ну, вона якась з переливом якимось.
Трошки синювата, та?
Синювата така.
Прикольно.
Так. Угу, це кареточка у нас. Ага, і передня, передня теж така.
Комплект. S L X передня, S L X задня.
Комплект. Зараз будуть кричати, що чому не ДТшні втулки.
<laughs>
Гума, скільки ширина? п'ятдесят? п'ятдесят. Так. На цей красивезний руль будуть ергончики. Піу. Ого. Ого.
один на дванадцять, так?
один на дванадцять.
сорок п'ять. Гальма. Гідравліка.
Гідравліка.
Shimano S L X.
Монеточка. Моторочки.
сто шістдесят міліметрів.
сто шістдесят, сто шістдесят. На сто вісімдесят спереду
Наскільки я пам'ятаю, просто на цьому фреймсеті сто вісімдесят не стає по заводу.
не стає.
По специфікаціях пишуть, що сто шістдесят максимум.
Угу.
Ми ставимо максимум для того, щоб добре тормозило. Підсиділ звичайний Bontrager.
Симпотний. Під колір рами буде він глянцевий. Матовий, можливо, б не дуже підходив.
Так.
Системка.
Dior.
Угу. Угу.
Винос сальса, скільки там?
Виносок сальса.
Сотка.
Ну, я бачу, що схоже на сотку, на сотку. А, ні. вісімдесят. Стрічку взяли.
Ланцюжок взяли. І отакий от перемикач.
Що це у нас? Діор звичайний, так?
Діор, так, звичайно.
Угу, класік.
З чого почнемо? Збираємо колесо.
Напевно, що з колес, тому що це найтриваліша, напевно, частина роботи.
Ну так, так, треба буде попрацювати. Далі безкамерку поставимо, поки будемо збиратись, будемо її болтати так, щоб вона прижилася одразу.
З чого починається збірка колеса? Звісно ж, треба взяти втулки і що зробити?
Порахувати спицю.
О, спицю ми ще не рахували, проте у нас є втулки, є ободи, тобто Олексій зможе максимально точно підібрати ті спиці, які якнайкраще підійдуть до комплекту цих втулок та ободів ДТшки, які у нас є. Виглядає, блін, просто космічно. Така гарна. Ця теж. До речі, тут на ес ел ікс цьому один на дванадцять також, як і на моєму Діорі, стоїть барабан Microspline. Це нова система від Shimano. Ну, він такий прикольний. А як звучить? Слухай, ну прикольний звук у неї.
Угу.
Як сейф якийсь відкриваєш.
Спочатку збираємо переднє колесо, потім заднє.
Ну що, Льоха, ти вже зібрав колеса, я бачу. Що це, воно так тріщить прямо?
Угу.
Цікаво. У мене Dior втулка того ж року, теж один на дванадцять, на такому ж барабані, але вона якось не так звучала. Тихіше набагато. Стрічку зараз будемо мотати. Це ж що у нас тут?
Мілкітон.
Який герметоз будемо заливати?
Хатчинсон.
За моєю практикою, то Хатчинсон один з тих, який себе, ну, достатньо добре показав. Єдиний мінус то, що він трошки швидше засихає, але при цьому герметизує покришки дуже добре. Алгоритм встановлення безкамерки, в принципі, достатньо простий, проте сам процес має деякі нюанси, які треба знати. Їх знає, звісно, механік. Спочатку ми обезжирюємо обід, витираємо від всякого бруду його, потім намотуємо стрічку, встановлюємо вентилі, після цього покришку і заливаємо герметоз. Після чого накачуємо покришку, ну і бовтаємо колесо для того, щоб герметик рівномірно розтікся по всій поверхні покришки зсередини та залатав усі щілини.
Ну що, колеса зібрані.
Які гарні. І така касета прикольна, що остання зірка чорна. Чого це вона чорна?
Не знаю.
Шимано?
Технологія Shimano.
Шимано, блін, загадкові пацани. Японія! Ніколи не зрозумієш їх, але ось чорна зірка остання і хоч ти трісні.
Дістаємо раму.
А що у нас тут за рамця сьогодні?
Та це ж Beyond.
Який колір чудовий, це у них типу колір пива.
Колір є, а пива немає.
Ну що, друзі, вгадали, що за рама? Пишіть теж в коментах, якщо вгадали, а якщо не вгадали, теж пишіть. <laughs> Так, а тут у нас що за ніштячки?
Тут у нас рульова.
Так, і ще рульова.
І ще рульова.
А що, все? А все інше? А, тут у нас комплект не тільки рульова. Давай розпакуємо, подивимось, що там всередині. Це у нас що?
Угу.
Ромашка. Так, топкеп з гравіровкою BOMBTRACK. Гарний. У мене такий самий. Це все рульова.
Так, так. Так.
А це...
Це кріплення проводки. Нижнє.
Ну да, ці штучки. Коли ми збирали мій байк вперше на BOMBTRACK Beyond Plus ей ді ві, також в комплекті ось такі Кріплення були, але вони, ну, вони просто відлітають дуже швидко, якщо десь зачепити проводку. Тому краще за все, це вже з нашої практики, краще за все на що садити? На хомути. Про цю раму ви, напевно, вже знаєте. Якщо для вас BOMBTRACK Beyond це в новинку, то, звісно ж, за посиланнячком в правому верхньому кутку ви можете перейти, подивитись огляд на фреймсети BOMBTRACK, і там я більш детально розповідаю про те, що це за рама, для чого вона і з чого вона зроблена. Що ми робимо?
Та вставляємо вилку, каретку, перемикачі, гальма і думаємо, скільки нам штоку залишати.
Далі у нас вилка. Бачите, як запаковано круто, щоб нічого в дорозі не пошкодилось. До речі, у вилки тут конусний шток іде. Тобто при бажанні її можна замінити або на якийсь амортизатор, або, наприклад, на карбонову вилку. Якщо захочеться в якомусь сценарії, наприклад, збирати на цій рамі щось більш легеньке. Блін, а бонок тут, звісно, навалили цілу купу. Що, для початку примірюємо. Шток тут достатньо великий такий, я тобі скажу.
Угу.
А ну. Ого, скільки гадаєш?
Та я думаю, три штучки.
Три? Я думаю, чотири треба, ні?
Та три.
Чотири. І навіть різати не треба буде.
Давай поки що залишимо так, дозбираємо його, поставимо на ноги і подивимось. Можливо, все ж таки отак буде. Хоча навряд чи.
Та ні, це ж е, турінг, це не гревел.
Все ж таки так.
І враховуючи те, яке кермо сюди буде встановлюватись, а сюди ми встановлюємо просто, блін, нереально круте кермо від surly, тому я думаю, що вверх треба ставити виніс. І чим повище. Так, щоб потім клієнт міг підібрати там висоту, яку треба, і якщо треба буде, то чікнемо вже. Правильно?
В принципі, так.
Нарешті настав той момент, коли велосипед вже повністю зібрано, і ми зможемо зараз вийти на двір і подивитись на нього, як він виглядає назовні. Прикрутимо зараз тестові педалі і спробуємо на ньому прокататись, щоб впевнитись, що все правильно налаштовано і готове до роботи. Як на мене, виглядає просто офігітельно. Льоха, що ти скажеш? Як тобі велик? Стільки збирав, стільки збирав і...
Красивий. Просто красивий і величезний. Жаль, що не М-ка.
З коробки здавали, що рама типу маленька, але коли зібрали велик, то він реально...
Та він височенний. А мабуть, до педалей не буде доставати.
Так, ну що, протестуй, як воно їде. І посадка висока така, да?
Посадка висока. Ну, людина буде, власник буде вищий явно за мене. Хоча у нього можуть бути ноги короткі. Прикольно.
Ми ще ніколи не збирали цей фреймсет на такого типу кермі і на такому обладнанні. І у нас все з першого разу чітко.
Чітко став.
Все чітко, ніяких нюансів не вилазило.
Тому що нюанси вилазили <laughs> до того.
Це все досвід, і його у Льохи предостатньо тепер, тому що на його рахунку вже не один кастомний велосипед, і він заздалегідь знає, де які моменти можуть бути. Тут у нас все шикарно вийшло, І велик як треба, і виглядає, і за характеристиками своїми, і підібрано все в плані компонентів, комплектації, ну, я вважаю, як треба. Кермо Moloko, МТБшна трансмісія, гідравліка шиманівська ес ел ікс. І при цьому ви можете ставити сюди як п'ятдесят міліметрів, тобто два нуль, так можна її трохи більше ставити. Більш зубата резина тут також розміститься дуже легко. Як бачите, тут зазори ще дозволяють. Ну і, звісно ж, по кріпленням тут все, що треба. Хочете bikepacking, хочете класичний турінг. Осі один на дванадцять, все як треба. Дуже радий за ту людину, яка буде кататись на цьому велосипеді, тому що ми його збирали як, як для себе б збирали. Велик вийшов кайфовий. Ну, а ви в коментарях напишіть, як вам такий велосипед, що б ви, може, змінили з компонентів, з комплектації на даному байку. Дякую Льохі за зборку, вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, ну і тицяти дзвоник для того, щоб не пропускати наступні відоси. Всім па-па!